Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у.
Кохайте чорноброві та не змо... Цього слова я не скажу, бо алгоритмам Ютуба воно не до вподоби. Отакої дожились великих класиків не можемо цитувати. Але можете продовжити цитату в коментарях. Також можете підписатися і тиснути дзвіночок разом з вподобайкою. Чому така тема? Адже в маскулинному суспільстві вона навряд чи викличе великий резонанс. Принаймні на це вказує статистика переглядів подібних тем великих ютуб-каналів. Але ми тут не тільки переглядів задля, але й для виправлення історичних помилок. А історична помилка полягає в тому, що дуже-дуже мало джерел і досліджень, розкриваючих місце і роль жінки в історії, її положення та буденне життя. Треба виправлятись, хоча б тому, що якби не жінка, то нас би з вами тут не було. Ми часто говоримо українці, поляки, німці, росіяни, але забуваємо, що є українки, польки, німкені, росіянки. Про останніх, власне, сьогодні і поговоримо. Ну, ось такі реалії патріархального планетарного суспільства. Я не фемініст, але за рівноправ'я, взаємоповагу та справедливість. Навіть в сучасному світі жінкам приділяється надзвичайно мало уваги, і я не про шлюбні ігри. Що ж тоді казати про історичну науку, яка до вісімнадцятого, чи краще сказати, середини дев'ятнадцятого століття глобально теми жінок взагалі не торкалась. Звісно, в історичних джерелах згадуються представниці чарівної статі, якщо вони відіграли мегазначущу роль в подіях державного характеру. Але в відсотковому відношенні тих згадувань є драматично мало. І триває так від появи писемності і аж до двадцятого століття. А все чому? Бо історію писали чоловіки.
Дійсно, я не байдужий до часу. Коли у тебе є над ним влада, ти можеш робити багато цікавих речей.
То чому, власне, росіянки? А тому, що вони так само є населенням Російської Федерації, вони так само беруть участь в політичному та соціальному житті, ходять на вибори, платять податки. За їх мовчазного схвалення існує злочинна влада Російської Федерації. Саме вони породили та виховали усе те кодло, що зараз намагається хазяйнувати у нас вдома. І саме вони благословляють своїх хероїв на вбивства і гвалти на території України. Чого тільки вартий аудіозапис, перехоплений ес бе у, де росіянка дозволяє своєму нелюдові гвалтувати українських жінок.
Ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Як казав чи то Петро Перший, чи то маршал Жуков, бережіть коней, мужиків баби ще нарожають. І вони родять. Довгострокова інвестиція. Витисни з себе сина і через вісімнадцять років обміняє його на ладу або холодильник, або грамоту з подякою. То вже як кому пощастить.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми.
Отож, свою розповідь я розпочну з часів володарювання Івана Грозного.
На мою суб'єктивну думку, саме тоді, в кінці шістнадцятого і всьому сімнадцятому столітті, заклались основи скрепності, традиції та суть росіян. Словом, сформувались вони тоді як етнос і свої дивні звичаї і психологію плекають з тих часів. Для об'єктивності я коротко опишу життя українки даного періоду. За литовсько-польської доби українська жінка посідала доволі значне становище серед свого оточення. В литовсько-руському праві було написано, що жінка може вільно обирати собі партнера, ідучи до шлюбу. Та й долучатись до багатьох чоловічих сфер жінка могла спокійно. Вони належали до церковних братств, засновували школи, монастирі, самі обирали собі наречених, виховували дітей, самостійно розпоряджались власним майном. Вели господарство. Закон охороняв їхнє життя, здоров'я, честь і особисту недоторканність. Згідно з Литовським статутом, за вбивство жінки штраф і термін ув'язнення були такими самими, як і за вбивство чоловіка. Гійом Лавасер де Боплан писав, там білка просто бігає.
Тут дівчата, на відміну від традицій, прийнятих у всіх народів, самі залицяються до молодих людей, котрі їм сподобалися. Дівчина заходить до хати парубка, якого кохає, коли сподівається застати батька, матір і самого обранця. Зайшовши до покою, вона вихваляє того, хто вразив її серце.
Українська жінка могла вільно з'являтись в товаристві, брати участь у банкетах, впливати на політичні і громадські справи. Зневага до жінки вважалась важким злочином і сурово каралась. Існує також думка, що козаки вважали, що коли чоловік образить жінку, то такий злочин знеславить усе військо запорозьке.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
А що росіянки? Як я згадував раніше, історію писали чоловіки. Тому писемних джерел, котрі б детально показали життя росіянок, на жаль, кіт наплакав. Маємо устави, закони, соборні рішення, які загально вказують правила життя суспільства в Московському царстві. Але тими документами підтертись можна. Бо офіційний документ і реальне життя, то, як кажуть одесити, дві великі різниці. Конституція ес ер ес ер була суперкласною та демократичною, а що толку, всі ми знаємо, що творилось насправді. Куди цікавіші спогади іноземців, котрі того часу перебували у Московському царстві. На них і будемо опиратись. Починаємо передачу з сексом, насиллям, сексизмом, харасментом і іншими нехорошими словами.
Oh my.
З першого мого відео ви знаєте про двох жінок, котрі мали вплив на Івана Грозного. Це його мама та перша кохана дружина. Як то не знаєте, тоді вам сюди. Щоб зрозуміти сьогодення, потрібно звернутися до минулого. Це правило діє як ніколи, коли мова заходить про Росію. У п'ятнадцятому столітті Московське князівство стало незалежним від татарського ханства і одразу кинулось цю незалежність демонструвати. Було винайдено поняття цар, самодержавство і самодурство. Таким чином Москва хотіла продемонструвати свою незалежність. Але як дикого мокшана не назви, азіатський менталітет з нього не виб'єш. Можна випалити.
Як в правлячій верхівці, так і в низах цей вплив зберігся і аж до сьогодення. Це ми бачимо не лише в способі управління державою, але й в побуті. А що найважливіше, і в сьогоднішній темі, і в відношенні до жінок, і в відношенні жінки до самої себе. Перепрошую, росіянки. Матуся Грозного Олена Глинська після смерті чи вбивства, хто там тоді розбирався, її чоловіка Василя, вона здійснила державний переворот. А допоміг їй в цьому її коханець. Різними способами вони позбавили влади опікунів регентів Грозного. А це на хвилиночку дядько Оленки і брати померлого чи вбитого чоловіка. Їх вона заморила в в'язниці голодною смертю. Після цього Глинська почала правити, але косплеїти княгиню Ольгу довго не змогла, бо було маленьке але. Глинський – це литовський рід, і бояри, яким вдалося пережити люстрацію, вирішили, що вони гоже під заходом ходити. І Глинську отруїли. Кажуть, що то Шуйські зробили. Про Василя Шуйського ви можете знати з ролика блокбастера про криваве весілля. Цілком можливо, що саме рання втрата матері і материнської любові травмувала Ваню і зробила його тим, ким він був.
It's another great day and another great victory, 'cause no great can beat me.
Хоча материнська любов в Росії – це для прикладу.
Про випадок, коли двадцятирічний сторож яблуневого саду зґвалтував тринадцятирічну дівчинку, і мати дівчинки примирилася з ним за три рублі.
А чого варті записи розмов матерів з російськими військовополоненими, які розчаровані тим, що син в полоні, а не загинув. Бо полон – це для лохів, за нього гроші не дають. Але я щось відволікся. В другому відео я згадував Марію Скуратову, дочку Малюту Скуратова. Згідно з джерел, вона була гідною донькою свого татуся і взагалі нічим від нього не відрізнялась. Яблучко від яблуні недалеко ябнулось. Була ще одна відома жінка – Марія Мнішек. Вона була полькою, але чи то життя в Московії так на неї вплинуло, чи, можливо, були якісь травми. Словом, вона дозволила жорстко себе використати в своїх цілях обидвом Лжедмитріям і ще одному руському. Закінчилося все це для неї трагічно. Її малолітнього сина вбили, а саму Марію росіяни перетворили на озлобленого привида Марінкиної башти в Коломенському Кремлі. Це ті відомі жінки, яких я вже згадував у своїх попередніх роликах. А щодо пересічних представниць прекрасної статі непрекрасної нації? Для бояр і заможних росіян принцип «мій дім, моя фортеця» сприймався доволі серйозно. Але за стінами своїх будинків вони тримали не рублі чи інші цінності,
Where's the money, Lebowski?
а своїх дочок і дружин. Жінки могли брати участь лише в ритуалізованому прийомі гостя будинку. Їхнім завданням було напоїти його вином, а потім повернутися до своїх кімнат. Жінки носили покривала, чи чадру, чи фату, чи вуаль, які закривали їхні обличчя. Пересувались також у закритих каретах. Їхні не тільки ніхто не бачив, але й самі вони не могли дивитись на перехожих. І нічого не нагадує?
باز ما در خانه بشینیم.
А далі. Жінки входять до храму через окремі двері і моляться у спеціально відведеному для цього місці, невидимому для решти вірних. Чиновник часів Олексія Михайловича Григорій Котошихін загалом характеризує боярських і царських жінок того періоду так.
Для того, відповідає він, що в московській державі жіноча стать грамоті не навчена і не звичай тому є, а інший їх розум простакуватий і на відмови нетямущий і сором'язливий, бо від дитячих років до заміжжя свого у батьків своїх живуть у таємних покоях, і крім самих ближніх, чужих людей, і вони їх бачити не можуть.
А так описує життя росіянок німецький вчений Адам Олеарій.
Жили знатні жінки затворницьким життям, на відміну від звичайних дівчат. Заможні молоді жінки дуже рідко з'являються серед людей. На вулицю знатна дама сама не виходила ніколи. Робила це лише у супровіді чоловіка, батька чи старшого брата. А основними місцями відвідування були церкви, монастирі, поїздки у гості.
Про простих дівчат він підкреслює дві речі.
У містах вони все рум'яняться і біляться, причому так грубо і помітно, що здається, ніби хтось жмені муки провів по обличчю їх і пензлом пофарбував щоки в червону фарбу. Вони чорнять, а іноді забарвлюють у коричневий колір брови та вії.
В Московському царстві до петровських часів жінка була за східними звичаями підпорядкована своєму чоловікові, а сама тема сексу була табуйована. Але Олеарій згадує.
Як я чув, одночасно з цією торгівлею вони пропонують покупцеві і дещо інше. Це були повії, а кільця в роті – атрибут, який вказує на їхню професію.
Російські історики намагаються омолодити найдавнішу професію на території Р Ф. Все ж скрепи, та що скрепи, навіть в СРСР сексу не було. Дітей, мабуть, усім по потребі комуністи видавали. Стоп, я ж родився в ес ер ес ер. Мама! Але є один указ царя Льошки Михайловича.
Який наказує об'їзникам стежити за тим, щоб на вулицях і в провулках бляді не було.
Перші публічні будинки в Росії з'являються в московській німецькій слободі. Там в основному проживали всі європейці, котрі приїжджали у Москву. Але ще до того існували сексуальні послуги при банях. Також існувало звідництво, послуги по організації таємних вписок, заборонені соборним указом сорок дев'ятого року, тисяча шістсот сорок дев'ятого. Повертаємося до Івана Грозного. В нього була кохана жонка, після вбивства котрої він за однією з версій зварював, але за життя вона була слухняною, скрепною християнкою, хоча після смерті першого сина трішки поїхала кукухою. Але, власне, за її підтримки був написаний відомий вам домострой, на котрий в сучасній Росії анонують всі церковники та мегавіруючі. Читаючи його, можна порівняти тодішнє, а часом і сьогоднішнє російське православ'я до шаріату.
До періоду домострою жінка в тих венгро-російських дєбрях користувалась певною свободою. Звісно, життя не було цукерочкою, але такі звичні речі, як розлучення, стосунки з чоловіком за власним вибором, існували. Існували навіть штрафи за примусовий шлюб. Простіше кажучи, жінка у слов'янському язичництві та ранньому християнстві розуміється не як людина другого сорту, а як зовсім незалежна особа, як самостійна сила. Це залишало свободу ритуальну за природою. Дівочі свята, жіночі обряди були суверенною областю. Але скрепне православ'я, алкоголізм та страх мокшанина перед жінкою зробили з неї те, що ми бачимо у сімнадцятому столітті та сьогодні на території Російської Федерації. Проте для справедливості, якщо читати домострой критично в плані стосунків чоловіка і жінки, то він цілком був нормальний для того часу, беручи до уваги азіатський тип мислення росіянина. Але навіть тоді чоловіче населення дуже жорстоко перекрутило його на свій манер. Російський філософ Микола Бердяєв назвав домострой найбільшим збоченням християнства. Домострой привертає увагу тим, що в ньому рекомендується покарання жінок, чоловік мав бути грозою дружини. Також рекомендували суворо карати дітей і дружину за різні провини, в тому числі.
Ламати непокірним ребра, батогом стьобати, з вини дивлячись, карати сина свого від юності його. Якщо жезлом б'єш його, не помре, але здоровішим буде. Якщо ти маєш дочку, то поклади на неї грозу свою, чим убережеш її від тілесних бід. У великій сім'ї, у виховному процесі.
Для збереження сімейного щастя чоловікам рекомендували розпочинати виховний процес одразу після одруження і повторювати покарання регулярно.
Бий дружину в молодості, спокій буде при старості. І бий дружину до обіду, до вечері знову, щоб щі були гарячі, каша масляна.
Численні джерела малюють страшну картину внутрішньосімейного насильства, що панував в Росії. Ось декілька свідчень сімей жінок, котрі скаржились на сім'ї чоловіка.
Зять мій тримає свою дружину Наталію незаконно. Завжди із дядьком своїм з Іваном б'ють і мучать без вини. Дочка втекла з дому для того, що її чоловік і свекор били і поневічили. Селянин Гришка Попов скаржився, що його зять і сват, не люблячи мою доньку, били і поневічили на смерть без вини. Видав я Куземка свою падчерку Олександру за того Тимофієва. І той Тимофій зі своїм сином падчерку мою тримали незаконно, били її не по ділу.
А за що ж били жінок? А що, потрібен привід? Неласкаво подивилась на пописку. Щі недосолені, получай по ребрах. Пошлиний збір підняли, намотав косу на кулак. Часто чоловіки пропивали своїх жінок, били для того, щоб вона своїм тілом віддавала його борг за його ж програш в азартних іграх. Коли йшли на військову службу, то залишали дружину як завдаток за якісь борги своїм товаришам.
Про те, що зі звичайними селянками робили поміщики і землевласники і бояри, можна не згадувати. Загалом відомо, що могли сексуально використовувати будь-яку кріпосну свого маєтку від дитячого і до старого віку. Як ми пам'ятаємо з відео про соляний бунт, руські самі свою свободу проміняли на солену тараньку. Проте найогиднішим, що існувало, було снохатство – практика в російському селі, за якою чоловік, голова великої сільської родини, що живе в одній хаті, перебуває у статевих зв'язках із молодшими жінками родини, зазвичай з, доч... з дружинами власних синів. Інцест йшов по повній, і його результат зараз топчеться кирзяками по нашій землі. Батько письменника Набокова писав так.
Ніде, здається, окрім Росії, немає принаймні того, щоб один вид кровозмішання набув характер майже нормального побутового явища, отримавши відповідну назву снохатство.
Супереч думці деяких російських етнографів, снохатство на території України поширене не було.
Інша різниця між ними заключається в наступному. У Великоросії шлюби укладаються більшою мірою через господарські цілі, в малоросів – по взаємності, тому сімейне життя Малоросії стоїть вище, чим в великоросіян, і в сім'ї панує загальна любов і повага всіх членів, в зв'язку з чим в Малоросії невідоме снохатство і вступлення до шлюбу малолітніх.
Дружина сина – це нова виробнича одиниця, яка мала виправдати своє існування невтомною працею. За найменшу провину жінок били, бив чоловік, били брати чоловіка, бив свекор, били навіть тоді, коли провини не було, для профілактики. Часто руські дітки йшли в військо, ну або їздили на заробітки в інші регіони. А молода дружина залишалась зі свекром. Так як невістка прав в хаті не мала, то й спала зі свекром, за що, на що його дружина просто закривала очі, бо з нею те саме робив його батько, і так по колу. У ряді сіл існував звичай, що почесним гостям, наприклад, якомусь писарю чи купцю, пропонували своїх дружин чи навіть невісток, якщо їх син був в місті на заробітках. При цьому селяни могли брати плату з гостей за такі послуги. Це, до речі, є впливом Азії. Навіть зараз в далеких селах Сибіру чи півночі Росії це практикується і називається гостьовий гетеризм. Думаю, головне послання вам зрозуміло. Підіб'ємо підсумок такою цитатою.
Багатий селянин Сьомін, сорок шість років, маючи болісну дружину, послав двох своїх синів на шахти, сам залишився з двома невістками. Почав він підбиватися до дружини старшого сина Григорія. А оскільки селянські жінки дуже слабкі до вбрання і мають пристрасть до спиртних напоїв, то зрозуміло, що свекор зійшовся з невісткою. Далі він почав лабунитися до молодшої. Довго вона не здавалася, але внаслідок утисків та подарунків погодилася. Молодша невістка, помітивши амури свекра зі старшою, привела свекруху в сарай під час їхнього сполучення.
Скінчилася справа тим, що старий чоловік купив синій кубовий сарафан, а невісткам подарував по хустці.
Я думаю, ця цитата розкриває суть жінки в Російській Федерації. А оскільки це свідчення кінця дев'ятнадцятого століття, а розвиток у них заторможений, можливо, за сто років щось і зміниться. Але чому б раптом з часів правління Івана Грозного багато ж не змінилось? Скільки вовка не годуй, а він все, все у ліс дивиться. Можна скільки завгодно посилатись на картини художників і вірші поетів, оспівуючих жіночу красу росіянок. Але цей вовк завжди дивитиметься туди, де його тапком луплять по морді і годують баландою. Навіть сучасна статистика домашнього насилля та вбивств Російської Федерації мимоволі закладає в голові думку, що якщо їх там усіх закрити на самоті, то вони просто одне одного приб'ють. Чоловіки передушать жінок і не буде кому продукувати понівечене рабським мисленням покоління. Звучить як хороший план. Одна проблема. Сеня, де стіна?